День солідарності азербайджанців усього світу відзначила криворізька азербайджанська громада. Юні художники представили свої роботи на виставці «Азербайджан і Україна разом». За творчість отримали дипломи та солодощі. Відбулася презентація національної культури, літератури, костюмів та страв.
Для мене, як для етнічного азербайджанця, це дуже важливе свято. Заложено воно було общенаціональним лідером Азербайджана Гейдаром Алієвим тридцять першого декабря. І це дуже важливе свято. По всьому світу всі азербайджанці святкують це свято.
Это для объединения всех азербайджанцев мира, что они знали, что есть такой праздник, есть такой солидарность.
Це усе для об'єднання азербайджанців, щоб вони знали, що таке солідарність. І ми намагаємося, живучи в Україні, продовжувати традиції та відзначати це свято.
И мы стараемся, как представитель Азербайджана, живя на Украине, продолжить традиции и
І дітей збираємо, щоб вони знали, що є традиції.
У Кривому Розі живе численна діаспора азербайджанців. Багато хто з них приїхав до міста понад тридцять років тому і вирішив залишитися тут, бо серцем і душею прикипів до криворізької землі.
Азербайджан проводить е, таку сталу, дуже поважаємо у світі політику відстоювання і своєї територіальної цілісності, і своєї культури, і розвитку, має своє, свою думку, до якої прислуховуються багато народів світу. Міська влада завжди поважала, завжди відносилась до діаспори з великою повагою, а ви завжди виконували, виконуєте все те, що е, передбачено нашими законами, те, що е, має е, дуже важливе значення і для вас, і для нашої держави.
Найактивніші представники азербайджанської діаспори були удостоєні міських нагород. Почесний знак за заслуги перед містом третього ступеня отримав Юсіф Нурієв. Представникам національної громади вручені подяки міськвиконкому. Вітальні слова в цей день пролунали і від представників посольств – українського та азербайджанського.
Від імені Посольства України в Азербайджанській Республіці вітаємо усіх азербайджанців і азербайджанську громаду Кривого Рогу з Днем єдності і солідарності азербайджанців світу. Ми бажаємо азербайджанцям процвітання, злагоди і миру, і всім нам добробуту і перемоги в наступному році. Яшасин Азербайджан і слава Україні!
От имени посла, а также от своего имени хотел бы выразить вам глубок, глубокую благодарность за поддержку и содействие в организации данного мероприятия.
Від імені посла та від себе особисто хочу висловити глибоку подяку за підтримку та сприяння організації цього заходу і подібних заходів у вашому місті. Вітаю співгромадян зі святом. Можна багато говорити про українсько-азербайджанські відносини, але сьогодні не вистачить часу.
Много можно говорить о украинско-азербайджанских отношениях, но в детали я вдаваться не буду.
Вони дуже міцні.
Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.